Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
З такими обрядовими піснями та яскравими колядницькими зірками наші пращури зустрічали Різдво. Ці традиції передаються з покоління в покоління. В різдвяній майстерні при Олександрійському музейному центрі не лише нагадують ці добрі традиції, але й виготовляють святкові різдвяні атрибути.
За традицією, в цьому році ми відкрили вже різдвяну майстерню і пропонуємо людям майстер-класи. Кількість їх збільшилася і різноманіття збільшилося, кількість майстрів збільшилася. В цьому році ми пропонуємо, так як і в минулому році у нас були дідухи, і це був такий, мабуть, наймасовіший такий майстер-клас. До нас записалася ціла група, і це було в один день, вони чекали цілий рік. І ми виклали об'яву, і через півгодини зателефонувала жінка, сказала, ми прийдемо, скільки у вас місць є, ми всі забираємо. І, звичайно, нас це дуже тішить. У нас буде ще павук, але теж у нас вже група набрана. А сьогодні ми збираємося і будемо робити таку дитячу атрибутику колядницькі зірки. Різдво – це час коляди, щедрівок, і діти будуть ходити, напевне, що вони, мабуть, вчать колядки, хотілося б в це вірити, що вони їх знають. І їм обов'язково потрібна буде різдвяна зірка, сьогодні вони можуть її собі оздобити і забрати з собою.
До процесу залучилися не лише діти, але й їх батьки. Даринка вже на майстер-класі вдруге.
Ми будемо сьогодні робити різдвяну зірку і це щоб колядувати. Я вже тут була, я робила тут павук.
В переліку майстер-класів різдвяної майстерні є і традиційні, як то розпис пряників, так і нові – виготовлення свічок.
Також у нас буде запропоновано майстер-клас з виготовлення свічок. І зазвичай пропонують такі скачені свічки з вощини, і це дуже новітня технологія, так раніше не робили свічки. Ми вирішили, що ми хочемо відродити саме отой вигляд, оту технологію, яка була колись, і зробити макані свічки і качані свічки. Це ті способи, яким колись робили свічки в Україні. Вони будуть воскові, це буде не парафін, а чистий віск. Ми приготувалися. Також ми запросили до нас ще і в зимову майстерню Ірину Михалевич, вона робить свічки-горішки. Це такі дуже-дуже атмосферні, невеличкі такі свічки, але які дуже додають затишку, атмосферності любому родинному вечору.
Участь у майстер-класах за попереднім записом. Є і виїзні майстер-класи з розпису пряників, коники і барині. Минулого року співпрацювали зі школами не лише Олександрії, але й сусідніх громад.
Я оце.